Всіх вітаю на своєму каналі, всім привіт! Е, і сьогодні буде така швидка розпаковка, тільки що прийшли мені додаткові тканини, додаткові, додаткове замовлення тканин. Е, ось такий додаток, як такий <laughs> начебто вкладиш, е, додали мені, не знаю з якого приводу, тут треба читати, Mondial Tissus, ви бачите, це магазин, в якому я замовляю тканини зараз, але чесно вам скажу, <laughs> що я не знаю, скільки ще я буду там замовляти, скоріш за все, я буду змінювати цей магазин, тому що, ну, деякі речі начебто нічого з минулого, з минулої доставки, а от зараз, ну, щось мені не дуже сподобалось. Поїхали розпаковувати. Перша тканина, яку замовляли, в принципі, з чого увесь все замовлення і почалося, це органза. До речі, в цьому випадку доставки, то органзу упакували ось у такий пакет. На пакеті також є артикул, штрих-код, метраж п'ять метрів і е, щось там, якісь ще позначки, ну, додаткові, ну і в плані, як прати, доглядати і так далі. А ось така органза. Взагалом, то <laughs> я навіть чесно скажу, що зараз я перевіряла. Начебто вона і біла, ну ось так на цьому, це ще в мене коричневий стіл і а, така собі достатньо світла, прозора, звісно, тому що це органза, тканина. Але замовляла та я її як білу, чомусь я не подивилась, що там написано там якась там світло-сіра, щось таке. А, ну, нічого, не прийшла, будемо дивитись, чи підійде, чи ні, можливо, навіть і залишимо. Тут такий, навіть я вже розкрила так, подивилась, немає от в один слой, немає такого прямо от, ну, сірого. Так що вона достатньо прозора, можливо, і підійде. Все одно біла буде так само просвічувати на один слой, як на один шар, як і ось ця сіра. Досить така органза, як і вся органза. Не, чесно вам скажу, якість цієї органзи, як на мене, то вона відрізняється від тієї, до якої звикла саме я, ну, в наших магазинах. Тут десь вона така, такого якогось цікавого плетіння. Якщо ви бачите, такі рисочки начебто є, ось вони переливаються таким блиском.
Ну, кожна країна свої ткані, тканини має. Так що ось така органза. Так, тут п'ять метрів. Чому п'ять метрів? Тому що в нас буде дуже така об'ємна, додам, яка, яку блузку будемо шити. Можливо, навіть звідси ще візьмемо щось на, на спідницю. В принципі, я так і брала з розрахунком, щоб на спідницю вистачило. Звісно, що спідниця одношарова з органзи, тому що вона буде повністю прозора, але чи буде вона чи ні, чи, можливо, ще одна блузка буде. Так що ось така тканина перша, що прийшло. Друга тканина вже у пакеті. Ось вона вилетіла в мене. Я вже собі добирала, тому що, в принципі, я вже давно хотіла, і зараз я взяла на літню сукню, саме начебто, ну, трошечки не, не так яскраво передає колір, як хотілося б. Це синій, синій завжди він неоднозначний на камері. Так от, він під джинсу, але під таку тоненьку, але це не джинса, як, ну, ми звикли. Але в неї є невеличкий рубчик, такий косий. Його можна помітити тільки коли ось так придивлятися. Загалом, якщо так дивитись здалеку, то він достатньо джинсовий такий, як, як би то тоненька джинса, денімчик такий. Дуже добре буде сорочка з нього, вона, бачите, ось така достатньо м'яка, вона не має еластану, але є в неї, за рахунок плетіння, є в неї деяка така а, пружність, скажімо так, трошки. Але це не означає, що з цієї тканини можна робити щось а, гіперобтягуюче, щоб воно, ну, там, мало якийсь еластичний ефект. Так що розраховуйте на це, якщо ви бачите щось, що має пружність, але не має в, в, домішки, в домішках еластану, то не беріть на, ну, на щось гіперобтягуюче, що повинно давати вам ось цей. Тому що, ну, ви, чи, чи ви взагалі не війдете, чи ви війдете, і воно порветься на самих а, значних місцях. Так що майте на увазі. Тканину рвали, ось цю тканину рвали. До речі, органзу не рвали, я вже побачила. Органзу різали, не рвали. Чому я зауважую, що не рвали? Тому що інколи буває така органза, ну, наприклад, у нас в Україні є така органза, яку рвуть. Коли її, щоб не різати, її рвуть. Цю не різали, цю, цю не рвали, цю різали. Тут джинсу цю, ну, назвемо її джинсу, її рвали. Так що, в принципі, це дуже добре. Можна буде подивитись, який там край, наскільки він рівний, рівне плетіння чи перетяжка, скажімо так, при коли е, ткали цю тканину. Що саме я буду з неї шити, я ще не можу сказати, тому що я ще в роздумах. Я не хочу нічого такого, ну, екстравагантного, я хочу щось, що буде мені на повсякдень комфортне, але сукнею. Тому що сукні на теплий період я дуже полюбляю, вони мені дуже комфортні і всім рекомендую. Це ще досить жіночна така історія. І ще одна тканина – це стьобана, а, стьобана, стьобана стьобка. До речі, ось так само такий достатньо пляшковий зелений колір. Він дуже підходить до мого, до моєї зеленої сукні, до речі, яку я вже зшила, сукня з трикотажу, я вам показувала цю сукню, цей трикотаж на минулому відео. Воно буде дуже підходити. До речі, зараз візьму все ж таки я трошки цієї, цього трикотажу і додам до цієї тканини. Ось він трикотаж. І знаєте, я вам скажу, він ідеально підходить під цей колір. Що це таке? Це велюр. Звісно, велюр має один хід, тобто одне направлення ворсу, то я буду робити все максимально підганяючи під цей ворс. Я не брала досить багато, я взяла дуже мало, скажімо так. А скільки я взяла? Півтора метри. Так, я перевіряю, кому цікаво, будь ласка, це ось. І артикул, ось тут код. Півтора метри я взяла. Це, я так розумію, що це колір, мабуть. Ну, я дуже не, не розбиралась. Ну і звісно, що можна прати при тридцяти градусів температура і дуже-дуже бережно з праскою. Дуже підходить мені під цю сукню саме, по-перше, я дуже полюбляю такий колір зеленого, і ще я дуже хочу, щоб ця сукня в мене вже починала вигулюватись, а вигулюватись вона в мене починала з верхнім одягом, який не буде мене перерізати, щоб я була, знаєте, от в одному кольорі. Хоча я досить з маленьких фігур, В принципі, <laughs> якщо так взяти, то я з маленьких фігур, але коли перерізають різні, ну, один одного кольори, особливо там чи підконтрастні такі, знаєте, то воно не дуже добре навіть для маленьких фігурок. Так що майте собі на увазі, краще взяти щось в одному такому кольорі. До речі, якщо брати до уваги історію моди, то саме Коко Шанель, вона зробила таке ноу-хау в свої вироби. Які саме? В неї підкладка її костюмів була одного ж кольору, як і сам костюм. І як і спідниця, яка до цього костюму йде, тому що в неї не було штанів, і як і блузка, чи светр, який там могли одягнути також, все було максимально в одній гамі. Навіщо це робити? Щоб не робити обрис фігури і не виділяти якісь огріхи. Не всі ми ідеальні, як ми хотіли б. І у часи Коко Шанель так само жінки були різні. І таким чином цей ефект, він давав одноцільне таке, одноцільний такий колір, об'єм. І ви могли бути повненькою, але за рахунок того, що ви в одному об'ємі вас нічого не перерізає ніде, не вертикально, не горизонтально, ви мали цільний такий витягнутий образ. Так що майте собі на увазі. І я взяла це собі, і я просто хотіла, тому що я навіть, чесно вам скажу, в мене нічого не підходило б до ціє, до цього зеленого з приводу сукні. Чи я б її мала носити взагалі окремо від усього, чи е, ось з такою курточкою. Я вибрала собі зробити курточку. По-перше, курточка на зміну мого, моєму пальто, тому що, в принципі, я собі зшила жакет під коричневу свою спідницю, шоколадний, шоколадна весна, яку ви, можливо, вже ще пам'ятаєте. Я зроблю огляд на цей костюм. Мені дуже подобається, але не хочу я міксувати з зеленим. Не хочу, просто не хочу. Так що беріть собі на увагу. Мені дуже подобається. Тут, до речі, ось видно, яка нитка. Вам, звісно, що не видно, але я бачу, що тут нитка, якою зроблена прострочка, вона по типу шовкової. Вона зараз блищить на, бачите, від світла. Так що ця тканина, я її взяла спеціально, вона подвійна, тобто я не буду робити тут підкладку, я буду закривати всі шви, я навіть не буду обробляти шви косою бейкою, я буду просто їх закривати. І буду робити таку курточку, наче кімоно, якось так, щоб вона була досить І, і коротка, і гарна, і а, швидко могла в мене зшитись, тому що я не розраховую, що я буду цей довгострой свій а, розтягувати на довгі-довгі якісь місяці. Мені треба ходити вже зараз, тому що вже потеплішало. Так що ось така розпаковка. Я, в принципі, я дуже задоволена. <laughs> Задоволена, тільки окреме питання зараз у мене буде з приводу цієї органзи. Що ми будемо вирішувати, чи залишати, чи повертати і замінювати, ну якось так. Так що всім дякую, замовляйте собі тканини, шийте собі, будь ласка, і до нових зустрічей. Всім па-па!